Отже, національний телемарафон повертається в прямий ефір. В нас зараз час великої розмови. І сьогодні, в день, коли росіяни запустили по території України понад 150 ракет та десятки дронів, спробували зруйнувати Дніпрогес, розбили енергетичну структуру. Важливо не забути про інше. Ми можемо їм протистояти. 2 роки тому в ці дні почалося звільнення Київщини.
Саме тоді світ дізнався про Бучу, Ірпінь, Мощун, інші українські містечка, про які ніколи раніше і не чув. 2 роки по тому життя відновлюється. Про відновлення ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями. І не тільки про відновлення. Сьогодні окупанти знову показали, що питання безпеки, питання організації простору, питання в Харкові енергетики, вони лишаються актуальними. І, на жаль, вони найближче десятиліття і після війни вони все одно залишаться для нас мегаактуальними. Тому ми запросили сьогодні гостей, з якими хочемо дуже цю тему обговорити.
До нас долучається Андрій Кравчук, перший заступник Ірпінського міського голови, координатор відновлення житлової та соціальної інфраструктури Ірпінської міської громади, Олександр Солонтай, керівник громадської організації «Агенція відновлення та розвитку», Віталій
Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Добрий вечір.
Селик, урбаніст, директор фонду «Сміливі».
Добрий вечір.
І до нас долучається Юліан Чаплінський, архітектор-урбаніст. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юліан, дякую, що ви сьогодні ввечері з нами. Ми вирішили, знов-таки, як вже Максим анонсував, розбити нашу розмову на кілька категорій. Спочатку поговорити про безпеку, яким чином інтегрувати відновлення і нові вимоги до безпеки, які є зараз і які, на жаль, напевно, маючи такого сусіда, як Росія, зберігатимуться такі вимоги до безпеки на кілька, на кілька десятиліть наперед.
Одні з перших фотографій, які ми сьогодні побачили, я думаю, що і ви також зранку, це після розбомбленої Дніпрогес, це метро Києва, забите повністю, біля деяких станцій народ кидав машини, бо не було де поставити і йшли під землю. Тому зараз питання, як нам відновлювати, одразу планувати таким чином, аби люди розуміли, куди вони можуть рухатись, куди вони мають рухатись і скільки в них є часу для того, щоб, балістика не летить більше 5 хвилин. Тому як оці речі зараз інтегрувати в наше нормальне життя і нормальний побут?
Можна почати з пана Андрія.
Угу.
Метро в Ірпіні немає?
Так, тому як ви вирішуєте ці питання зараз, які плани? Як взагалі зробити це частиною нашого стандартного тепер життєвого ландшафту?
Я думаю, що воно вже стало частиною нашого стандартного життя. Тому що ще 2 роки тому, наприклад, в тому самому Ірпіні було набагато менше і можливостей, і місць, куди можна було би сховатися, куди можна було сховати своїх дітей, куди можна було спуститися вночі, вранці, і під час освітнього процесу. Але, дякувати Богу, станом на зараз кожен освітній заклад Ірпіня, кожна школа, кожен садок має або найпростіше укриття, або якісь уже більш потужні бомбосховища. Ірпінська міська рада разом з партнерами, з міжнародними і з Київською обласною військовою адміністрацією постійно працює і зараз працює в напрямку розбудови укриттів. Станом на зараз будується бомбосховища там більше ніж на 500 людей, одне-одне. Приводяться підвали, там, грубо кажучи, комунальних багатоквартирних житлових будинків у відповідні умови, щоб люди могли там комфортно перебувати деякий проміжок часу, щоб перечекати там повітряні атаки.
Пане Андрію, Ірпінь – одне з найбільш уражених міст під Києвом під час російської окупації і одне з міст, яке дуже активно відновлюється. І от в будинках, які ви відновлюєте, але разом з тим не будуєте з нуля, і ви туди намагаєтесь інтегрувати вже бомбосховища, якісь укриття, аби люди могли їх використовувати.
Намагаємося підходити до цього більш глобально, тому що є такі будинки, де немає можливості його інтегрувати і зробити, як би не хотілося. Пробуємо будувати з нуля на комунальних територіях, підлаштовувати старі будівлі якісь під укриття, укріпляти їх, вкопувати. Таким чином, для цілих районів, грубо кажучи, розширювати мережу споруд цивільного захисту. А нові будинки, звичайно, вже по нових всіх державних будівельних нормах проєктуються з бомбосховищами або з протирадіаційними укриттями, і такі проекти вже теж є. І один з таких проєктів ми вже втілюємо там за допомогою наших міжнародних партнерів, та Міжнародна організація з міграції буде відбудовувати будинок, в якому повністю буде бомбосховище. Тому робота в цьому напрямку йде постійно.
Панове, а як ви вважаєте, загалом ця війна трансформує будівельні норми, будівельні вимоги? От ми зараз говорили в першу чергу про безпеку, а якщо говорити, наприклад, про енергетику. Мені здається, що дуже багато українців тільки минулої зими дізналися, наприклад, що етажність впливає на наявність газу чи відсутність газу. Чи ми не вирішимо, що ми не можемо будувати далі вище певного поверху, тому що тоді залишається тільки одна можлива енергія – це енергія електромереж, а неможливо подати газ. От як ви вважаєте, трансформується ринок будівельних норм?
Пане Андрію, питання до вас тоді як до практика. Все ж таки, ці всі історії з способами збирання і використання відновлюваної енергії досить дорогі і не такі великі КПД мають. Ви для себе конкретно бачите в своєму населеному пункті на найближчі 10 років, які способи зробити все ж таки диверсифікацію енергопостачання?
Те, що є зараз в нашому місті герої, це в більшості випадків це точкові рішення, дійсно. Це сонячні панелі або на закладах освіти, або на амбулаторіях, або на лікарнях. Але ми в своїй практиці використали самий найбільш надійний зараз на даному етапі механізм – це генератори все-таки. Дизель-генератори, якими забезпечені всі об'єкти критичної інфраструктури міста.
Дизельні.
Так, це і котельні, і водоканал, і насосні станції, каналізаційно-насосні станції. І, до речі, у нас в Ірпені встановлений газопоршневий генератор потужністю 1 МВт. Його поставили в минулому році, але, слава Богу, підключили, прогнали, спробували, як працює, працює, і цієї зими не включали його. Але від нього також під'єднано більше 10 об'єктів – це школа, садок, лікарня, міська рада і безпосередньо котельня. 36 котелень в місті, знайти якесь рішення швидко і з невеликим бюджетом це нереально. Тому поки генератори, але будинки з централізованим опаленням, ну, стали більш популярними минулої зими. Тому що якщо на котельні є генератор, котельня працює. Якщо навіть немає світла в дев'ятиповерхівці, але в тебе теплі батареї. Тому поки рухаємося в цьому напрямку.
У нас залишається десь 10 хвилин поговорити про комфорт наших міст.
Пане Віталію.
І, звісно, про комфорт, зокрема, для захисників, які повертаються з фронту. І коли ми говоримо про те, що місто має бути комфортним, що ми вкладаємо в це поняття і чи є нам на кого орієнтуватися, яке місто, яку країну брати за модель? Пане Віталій.
Тобто, як інтегрувати те, що вже ми проговорили, що має бути і безпека, і енергетична безпека, і ще зробити його по-новому, по-сучасному комфортним, аби нам тепер дуже сильно доведеться конкурувати з кращими європейськими містами. Українські жінки побачили Париж, побачили Рим, побачили Берлін, побачили Амстердам, і питання, навіщо мені повертатися, зокрема, впирається в питання, де краще жити. От і одна з відповідей – це комфорт. Пане Андрію, питання до вас. Розшифруйте от конкретно, як ви можете пояснити, зокрема, мешканцям Ірпеня, які дивляться, що у вашому розумінні це поняття «місто для людей», що в місті має бути обов'язково.
В першу чергу це дійсно те, про що ми постійно говоримо, це складові, це безпека в нинішній ситуації і доступність всюди, до будь-яких сфер життєдіяльності міста людина будь-яка повинна мати безперешкодний доступ. Знову ж таки, це функціонування всіх центрів життєдіяльності, це і надання послуг, лікарня, це садки, школи, тому що громади, які такі, наприклад, як Ірпінь, які сильно постраждали, вони ну, не завжди можуть ці послуги якісно і надавати, і, в принципі, бути готовими їх надавати, тому що інфраструктура все-таки постраждала і постраждала доволі суттєво. Але, дякуючи, знову ж таки, і дійсно, як правду кажуть, і нашим міжнародним партнерам, які брали і відновлювали це все, відновлювали вже по-новому. Якщо у нас відбудовував ЮНІСЕФ школу, то відбудовував за принципом і доступності, і для людей з поганим зором, з всіма табличками, з підлогою цією доступною, по якою йдеш, і ти можеш добратися до правильного кабінету, і в кабінетах на парті в тебе все тактильно правильно. Тому такий розвиток повинен бути. Якщо зараз ремонтується дорога, чи будується, це велодоріжка, це тротуар, це проїжджа частина. Проїжджа частина іноді навіть менша після реконструкції стає, тому що більше стає велодоріжка і більше стає пішохідна доріжка. Тому що
І не заставляють велодоріжку машинами? Ні?
ні, паркан ставиться і великий бордюр, тоді не заставляють. Тому що дійсно в Європі, наприклад, це ж все-таки більше орієнтовано на людей, на пішоходів, на громадський транспорт, а не на автомобілі, які ставлять на тротуарах і на велодоріжках. Тому сучасні міста дійсно це міста, в яких в першу чергу думають про людей, про людину, людину на велосипеді, або людину пішки, або людину з візочком.
Пане Андрію, ми до Ірпіня ще повернемось, тому що мені здається, що якраз ваше місто-герой під Києвом зараз одне з найбільш відвідуваних іноземними делегаціями, тому що це місто, яке зазнало багатьох руйнувань, місто, де сталася велика кількість жертв.
Це візитівка така Києва стала України взагалі.
Але от як поєднати зберігання пам'яті про ті події, які сталися під час окупації Києва, щоб це залишалося, але з іншого боку, щоб люди не почувалися, що вони живуть на цвинтарі, про ці аспекти вшанування пам'яті кожного і кожного, хто віддав життя у війні російсько-українській, будемо говорити у другій частині нашої програми. Перед тим, як перерватися на телевізійну службу новин, говорили, що Ірпінь – це то місто, яке зараз відображає, власне, наслідки російської окупації, трагедію російської окупації. До вас приїздить багато делегацій. Що ви їм показуєте в першу чергу і як довго ви будете зберігати, власне, ту пам'ять, яку по собі залишили росіяни в тому вигляді, в якому вона є зараз?
<clears throat> Ну, меморіалізація надзвичайно складна задача буде для нас. Але правильно показати ті події, щоб вони закарбувались в пам'яті на майбутнє покоління, закарбувались імена захисників, які віддали найдорожче своє життя за наше місто, за нашу Україну. Це надзвичайно відповідальна місія, над якою наша управлінська команда вже працює і працює доволі давно. Ми створюємо візію, як ми це будемо бачити, як ми будемо пропонувати людям це втілювати в життя саме в нашому місті. І по конекту з людьми вже будемо приймати рішення, чи громада приймає це в такому вигляді, як ми це бачимо, чи не приймає. Але, знову ж таки, більшість з цих заходів, це і алеї слави, і реконструкції, і пам'ятні знаки, пам'ятники, дошки, це все, ну, не зараз же ж. Всі прекрасно розуміємо, що станом на зараз ми це робити не можемо, тому що в нас іде війна, активні бойові дії нікуди не поділись, нас обстрілюють, нам поки не до цього. Але ми до цього однозначно повернемося. По питанню того, кому, що ми показуємо саме зараз, в принципі, все те саме, що і рік тому, але в іншому стані. Тому що всі знають Ірпінські липки, куди приїжджав держсекретар США, і всі, певно, там були. Станом на зараз він капітально ремонтується. Можливо, ще через 2 роки ми вже будемо тих самих людей привозити до повністю нового відбудованого будинку.
Давайте зараз поговоримо. Є яскравий такий символ і приклад, з яким, мабуть, також ви зіткнулися, це Ірпінський міст, під яким люди стояли, який був закинутий розстріляними машинами, коли люди в жахливих умовах під обстрілами переносили на руках, зокрема літніх людей. І зараз як вирішили це питання? І як оця концепція приходила?
Я якраз про це хотів проговорити, що от те, що ми бачимо в Сполучених Штатах Америки, і ось наш міст – це глобальні такі речі, дійсно. І на місці зруйнованого мосту, переправи, переходу, його не ремонтували. Це інший міст побудований. Ось воно так зараз виглядає.
Угу, поруч.
Це в перспективі це буде великий, гарний, продуманий меморіал пам'яті.
Тобто Ірпінь прийняв той проект, коли пропонувалося розбитий міст зберегти для історії, міст як
Президент, да, ініціював його. Так, звичайно.
Ну, ось видно, як він далі виглядає.
укриття, міст як порятунок і міст як велика трагедія, але з іншого боку поруч, щоб залишався новий міст.
Так, але це поки це не меморіал, це певна історія, яку треба правильно зробити, обіграти, продумати і зробити багато речей, щоб зробити її дійсно знаковою. Треба банальні навіть речі, треба парковки десь поставити, тому що
Давайте подивимося, які проекти пропонувалися. Ми не знаємо, на якому зараз етапі, власне, чи вони були ухвалені, але яка була
велись перемовини із Мінкультом, я особисто був присутній на всіх нарадах, ми постійно спілкувалися.
Чи ми можемо показати фотографії проєктів, які пропонувалися?
Угу. Так, і який проєкт зараз очолює, не визначено.
Поки немає конкретного рішення.
Ну, ось, да,
От поясніть, будь ласка, що ми зараз тут бачимо.
Ось ми бачимо з вами мостовий перехід зруйнований. Під ним зроблені певні архітектурні там рішення, доріжки, бачите, її з'єднують разом з нашою міською набережною. Ось стоїть монумент, на якому викарбувані імена всіх захисників і всіх жертв війни, які
так.
загинули в Ірпіні. Ну, це один з напрацьованих проєктів.
Ну, будемо чекати. Пане Віталію, ви щось хотіли додати, а я хочу сказати, що як журналіст регулярно приїжджаю на цей міст і маю відзначити, там навіть зараз неможливо попрацювати півгодини, щоб не зустріти іноземну делегацію. Або представників посольства, або представників якоїсь делегації, або іноземних журналістів. Там досі, ну, як журналісту працювати незручно, там постійний потік іде. Люди досі туди їдуть кожен день, аби подивитися і відчути частину того, що зараз уже, слава Богу, здається чимось таким трошки далеким.
Панове, дуже дякуємо. З нами сьогодні були Андрій Кравчук, Олександр Солонтай та Віталій Селик. Будемо тримати цю тему в фокусі нашої уваги найближчі місяці. І сподіваємось, після перемоги будемо ще таку конструктивну розмову мати в цій студії.